ОНМУ! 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 Якщо статус заберуть, наші мрії пропадуть. Наші мрії пропадуть. Ні втраті статусу. Ні втраті статусу. ОНМУ – маяк освіти. ОНМУ – маяк освіти.
З такими гаслами вийшли на акцію протесту студенти Одеського національного морського університету. Вони вимагали зберегти статус національного після реорганізації, яка відбувається у межах реформи вищої освіти.
Це нівелює наші дипломи, це зробить нас неконкурентними на ринку праці, це забере наші можливості. Ми не проти реорганізації, ми не проти проєкту укрупнення освіти, але ми проти того, щоб з нас робили державну академію.
Я навчаюся в Одеському національному морському університету на факультеті філологія. І я вступила до Одеського національного морського університету, не до державного, котрим його хочуть зробити. І я вважаю, що це просто неприпустимо.
Не забирайте в нас наше майбутнє! Не забирайте в нас наше майбутнє!
У керівництві університету кажуть, що в січні мали зустріч із представниками Міністерства освіти та науки України. Тоді була пропозиція об'єднатися із Національним університетом Одеська морська академія.
Минулого вівторка ми знову зустрічались з представниками Міністерства освіти, які вже проголосили іншу думку про те, що вони планують створити Українську державну морську академію, до якої приєднати два національних університету. Ну, на мою думку, це дивно. Два відомих університету з багатою історією, науковими школами повинні звузитись до рівня а, вузькопрофільного закладу вищої освіти. Навіщо це?
Ми звернулися за коментарем до Міністерства освіти та науки України та чекаємо на відповідь. Ольга Лапшина, Андрій Митрофанов, Суспільне новини, Одеса.